Та слухала по телевізору, а чи буде то правда, то не знаю. Бо було, то добре було. То пенсія маленька.
Відомо. А скільки, не пам'ятаю, <laughs> не знаю.
Знаю, що буде підвищення, але поки що не знаю, яка буде що.
Всього в Закарпатській області підвищення торкнеться двохсот шістдесяти пенсіонерів. Їм перерахують пенсії та переглянуть розмір надбавок та підвищень.
В першу чергу у нас на п'ятдесят п'ять гривень піднімуться мінімальні пенсії, тобто ті, які на сьогоднішній день виплачуються в розмірі вісімсот дев'яносто чотири. Вони будуть дев'ятсот сорок дев'ять. Інші ж види пенсій будуть підвищуватися пропорційно наявним підвищенням та надбавкам, які встановлені до цих пенсій.
Для проведення перерахунку громадянам не потрібно звертатись до пенсійного фонду. Він буде здійснюватись автоматично. Однак кожен пенсіонер може дізнатись про складову своєї пенсії та про надбавки.
У нас діє інформаційний кіоск, який безперебійно діє, і саме тут особа може дізнатися про особливості свого пенсійного забезпечення, про заробіток, про стаж. Ще одним механізмом новим у нас є, який діє з грудня дві тисячі дванадцятого року, це офіційний веб-портал. Саме на цьому веб-порталі, якщо особа зареєструвалася, подала заявку, має відповідний пароль до цієї системи, вона може за допомогою електронних послуг дізнатися так само про свій розмір пенсії, як саме виплачується пенсія.
Все, що нараховано, виплатять і підвищений прожитковий мінімум, і виплати, які до нього прив'язані. Незважаючи на певні проблеми з бюджетом, в Закарпатському пенсійному управлінні запевняють, пенсії прийдуть вчасно.